Добрий день! Вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд понижуючого перетворювача напруги з регулюванням напруги і струму. Щодо його характеристик, то вхідна напруга від 5 до 40 вольт, вихідна від 1,2 до 35 вольт, максимальний струм до 9 А. Зазвичай він використовується для регульованих блоків живлення, для зарядки акумуляторів, як компонент резервного живлення або ж для сонячних панелей і так далі. Наш перетворювач, як бачимо, виглядає ось таким чином, має досить масивні радіатори. Клеми для підключення у нас знаходяться ось тут. З другої сторони плати у нас вони підписані. Бачимо in плюс, in мінус, тобто вхід плюс, вхід мінус. З другої сторони бачимо out плюс, out мінус, тобто вихід плюс, вихід мінус. Для регулювання напруги у нас використовується ось цей потенціометр, для регулювання струму цей, що вище. Тим часом я підключив понижуючий перетворювач до діодного моста. Давайте зараз з'єднаємо. Так, бачимо, після подачі напруги засвітився зелений індикатор. Заміряємо напругу на вході. Бачимо 19,2 вольти. Напруга на виході у нас також 19,2 вольти. Давайте зараз ми її зменшимо. Так, поставили. Зміна вихідної напруги здійснюється через ось цей потенціометр. Для зменшення напруги крутимо потенціометр проти руху годинникової стрілки. Бачимо, у нас є 16 вольт. Давайте 15 вольт зробимо на виході. Так. Бачимо 15 вольт. Для регулювання струму використовується ось цей потенціометр. Якщо хочемо зменшити значення, відповідно крутимо проти руху годинникової стрілки, щоб підняти за рухом годинникової стрілки. Тим часом я підключив електронне навантаження до понижуючого перетворювача, підключив датчик температури. Температура ось тут показується. Тут показується червоним потужність, зеленим ампераж. В першому рядку ми самі задаємо струм. Спробуємо зняти з нашого перетворювача близько 5 ампер. Вмикаємо електронне навантаження. Починаємо збільшувати. Бачимо 1 ампер і вже 15 Вт. Бачимо 2 ампери, вже 30 Вт.
Так, у нас же є 3 ампери, 44 Вт. Дійшли до 4 ампер. Йдемо до 5. Більше не вийде точно. У мене спрацює захист. Ну, у нас є, бачимо, 5 ампер і 73 Вт. В даному режимі даний модуль може працювати довго і без проблем. Температуру радіатора можемо переглядати ось тут. Щодо самого перетворювача, то варто зазначити, що він досить простий в налаштуванні, має хорошу якість і може бути використаний у різних проектах. Я залишу даний модуль попрацювати декілька хвилин. Його роботу ви, звісно, побачите з пришвидшенням. Час роботи переглядайте ось тут. Я вам дякую за увагу, доброго вам дня і до зустрічі!